Вітаю! Я Алана Точій, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Доросинівську громаду.
Доросинівська громада розташована у Луцькому районі Волинської області. До складу громади входить тринадцять населених пунктів. Адміністративний центр село Доросині має давню історію. Перша згадка про населений пункт у письмових документах датується тисяча чотириста сорок сьомим роком.
Про культуру, волонтерство та життя Доросинівської громади нам розкажуть місцеві мешканці.
Доросинівська громада налічує тринадцять населених пунктів з населенням десь п'ятсот тридцять — п'ятсот п'ятдесят людей. Учнів в школі в нас в школах небагато, шістсот сорок два учні. А налічується вісім шкіл, але зараз одна школа в Вічинях просто випаде, бо того, що нема дітей, п'ять дітей виходить, остається шість, і на чотири класи ми ніяк їх не поділимо, бо навіть нема повних класів. Плюс є ще в нас дитячі садочки Д Н З, одні з повним робочим днем, другі з напівкоротким робочим днем, значить. Відвідують сімдесят вісім діток ті садочки. Тут у мене в Доросинях дві групи, в Щурині одна і там по одній середньовіковій групі. По тих селах там по вісім, по дванадцять дітей. Ну, якщо так взяти, сільська рада, скажімо, чи територія, вона аграрна. В основному земля, землі податки, ну і наші, із наших податків теж все сюди входить, шістдесят чотири відсотки П Д Ф О. Значить, ми мали ото тут збудувати через дорогу нового ЦНАПа. У мене є технічка, є навіть фотографії, які він мав бути. Ну, але ж війна нам все перекрила кислород. Війна почалася і закінчилось будівництво, бо у нас ще така дорога є стратегічна Доросині Киясь, не раз, може, ви про неї чули і писали. Теж ми до війни зробили проєкт, все зробили і мав відбутися тендер дев'ятнадцятого березня. Чотири вже було людини, які вийшли на тендер підприємства, а тут двадцять четвертого війна. І всі тендера, все закрилося. Ото тільки що можемо зробити, прогрейдерувати, чуть підрівняти якусь дорогу, то беремо. Війна бачила нашу стелу, забрала молодих хлопців життя. Ми їх тут увіковічнили, щоб була пам'ять, оце все зробили для них. Ну і на даний час у нас є там пропавших безвісті дванадцять людей. Один то є вже документально підтверджено, що в полоні хлопчина. Ну а так служить сьогодні в нас, ну, на війні, можна сказати, десь двісті шістдесят вісім до трьохсот людей, бо ще навіть не всі є там, бо є такі, що в Володимирі жили, у нас прописані, пішли служити по-різному.
Розкажіть, будь ласка, про волонтерство. Як в вашій громаді от волонтерів?
Значить, знаєте, волонтери в нас дуже на хорошому місці, дуже хороше працюють. Вони займаються і для війни, збираються, і для хлопців, які на реабілітації і лікуються і в районній лікарні, і в обласній лікарні. Ми їм теж цілу машину нагрузили, назбирали тут гуманітарки, харчів, закруток, картоплі, овочів, бураків, це все відправляли. Ну, куди кличуть, що ми всім стараємося допомогти. Є, скажімо, по кожному селі, хто більш-менш відповідає за те волонтерство, по селах є старости, звозять старостинські округи, потім посилаємо машину, значить, і знов збираємо це все і завозимо нужденним людям. Скільки ми возили і для фронту, Хомич стільки раз він загружався, дзвонить бабусі, їде один Ворончин бус, загружає, другим Немир. Сьогодні Немир там все збирає, бо Хомич збирається їхати. І, значить, це, і знову поїде що на схід туди, до хлопців і до людей простих, не тільки до хлопців.
Пане Руслане, розкажіть, будь ласка, про вашу діяльність. Сьогодні ви не просто аграрій, так, а ви все ж таки і дуже багато приділяєте уваги волонтерству. Як сьогодні вас, ви ставите цю всю роботу? Бо потрібно, як то кажуть, хлопців і до землі, і допомагати, щоб туди, на передову. Як ви це все суміщаєте, як вам це все вдається? Чим ви займаєтеся зараз?
Я особисто чим займаюся? Десятий рік війною.
Так.
І чим займаюся? Я собі запитання ставив, чим я займаюся. Я займаюся, щоб зберегти країну. От реально, такі люди, які стоять поруч, це і, і, і люди з громади, і люди-волонтери, і військові. Тобто ми допомагаємо військовим, щоб вони допомогли нам вижити фізично всій країні. О, що ми робимо? Задали на тижні мені запитання, сіять будете? То кажу, шпаки ж прилетіли. <laughs> Бо в мене є дві шпаківні, кажу, прилетіли, значить сіять будемо. Ну, не знаю, яким обсягом, ще чим, але реально важко дуже, бо е, у нас ми обставилися автопарком, і нещодавно позвонили хтось з якоїсь студії, кажу, ви якщо приїдете і знімете, обов'язково покажіть те, що роблять наші хлопці. Вони в нас всі легально працюють, на білій зарплаті, але зараз вони працюють тільки біля військових машин, практично, на дев'яносто відсотків. Тобто ми ремонтуємо машини, ми їх обслуговуємо, ми готовимо по черзі, я їх відвожу на фронт, для того, щоб більше врятувати поранених і, і живих. Отак і живе. Разом якісь щось пробуємо капіталити трактора, будемо шукати якісь змогу для того, щоб закупити паливо, якийсь взяти товарний кредит на засоби захисту насіння. Вчора домовились насіння до збору врожаю, нас профінансує, якась частина є, якась частина посіяна. Обов'язково будемо сіяти борщовий набір, бо Нам так треба, нам так треба, дуже багато є замовлень таких гуманітарних. І е, так і живемо. живемо.
А гуманітарні ці борщові супові набори ви куди возите саме?
Е, ми, е, то вже буде третій рік, забезпечуємо місцеву лікарню. Ми забезпечуємо, у нас є тридцять один сиротинець в місті Львів. І через одну з благодійних організацій, ми то самі розвозимо, де кажуть. Ну це на безоплатній основі робиться.
Угу.
Ну і, і частину військових, куди б ми не їхали, ми веземо частину овочів і своїх, і десь люди збираються. Тобто, але забезпечити такими обсягами. Минулий рік був важкий в тому плані, що люди просто деяких овочів не, не сіяли, було обмаль. Ну і цього року це теж так само. Практично, це вже третій рік, якщо взяти, практично овочі ми не продаємо.
Угу.
Ми, ми їх віддаємо.
А що ще сієте? Які у вас є культури?
Ой, у нас, у нас багато. Якщо казати, що борщовий, це так картопля, капуста, цибуля, столовий буряк, морква. Е, якщо казати з культур інших, це пшениця, була пшениця, яр ми відмовилися, пшениця озима, ріпак, це соя, це кукурудза обов'язково.
Проблема з Польщею, так, якби вивезенням, продажею зерна, зернових культур. Як вам вдається реалізовувати?
Ми реалізуємо їх на великі елеватори, на великі фірми, тому що, по-перше, у нас новостворене фермерське господарство.
Угу.
Ми з ФОПів виросли в новостворене фермерське господарство, воно почало свою діяльність тільки в двадцять першому році. Ми попали в дуже складний період, надскладний. Що стосується Польщі, в Верховній Раді було благополучно зарізано і перероблено закон про обслуговуючу кооперацію. Нам не дозволили сьогодні в законодавчому полі об'єднатися і створити обслуговуючі кооперативи, де були б сушки, елеватори і все інше.
Угу.
І держава в цьому не зацікавлена, тому що маленький середній фермер змушений продавати через великі компанії, але логістика нашого зерна, вона десь на відсотків вісімдесят йде через порти. Вона не йде через Польщу.
Угу. Угу.
І те, що зараз робиться в Польщі, насправді це польські фермери. Але перед польськими фермерами там Федеральна служба безпеки Росії за тим один і сім мільярда доларів, які вони кинули на оці протестні акції.
Хочеться повернутися до вашої волонтерської такої діяльності. Зараз ви ремонтуєте автомобілі. Які у вас от найближчі плани, що ви хочете завести хлопцям? До вас привозять так само автомобілі з війська, ну, зі Сходу, і ви їх ремонтуєте, так?
Різні, різні.
І ті, що ви купуєте, теж відремонтовуєте.
Так.
От що зараз в найближчих планах до поїздки?
Найближчі плани. Е, якщо нічого не зробиться аврально, то ми в суботу вранці виїжджаємо на Харківський напрямок.
Точно не знаю, це район Куп'янська і туди десь. Ну, може і зайти і на Лиман виїхати, дивлячись, які будуть передачі. Ми туди придбали автомобіль. Автомобіль придбаний, це, який ми повеземо, автомобіль придбаний, придбаний такий Т чотири з кабіною для сорок восьмої окремої десантно-штурмової бригади кримських татар.
Угу.
Їм на підсилення дали наших волинян. Їм реально дуже мало допомагають волонтери, бо їхні родини і зв'язки, скажімо, родинні, вони залишилися в Криму. І так склалося, що ми туди заїхали, бо туди попали наші хлопці, побачили, що там ситуація насправді плачевна. Автомобіль цей був закуплений, зібраний за вісім днів людьми. Все остальне, що на його обслуговування, ми витягуємо з власного кармана. Автомобіль майже на сто відсотків перебраний, готовий, обслужений. Така машина буде автопоїзд, завезений саме для сорок восьмої бригади. За ними будуть Вовки да Вінчі, за ними буде десята штурмова Едельвейс. На ті теж ми покупляли. Вчора купили, вона вже їде сюди, триста кілометрів до кордону, купили, е, дочка збирала. Це людські гроші, але нам не хватило, ми вкинули частину, допозичили. Ми купили машину для місії на щиті. Робимо ми все для того, щоб хлопці вистояли. І вони дякують волонтерам, я кажу, нам не треба дякувати, дякувати треба військовим за те, що вони там стоять.
Пані Валентино, розкажіть, будь ласка, про волонтерську діяльність вашу. Коли вона розпочалася, в чому вона заключається? Що саме ви робите?
Ну, волонтерська діяльність моя, так сказати, розпочалася, можна сказати, ну, не з перших днів війни, а як почали люди допомагати армії, ми якось їхала волонтерка з Вітоніжа, збирала продукти, побачила в інтернеті, що вона просить допомоги.
Угу.
Ну, я приєдналася, вирішили з людьми, з односельчанами своїми допомагати. І так по максимуму збираємо, хто що може. Збір продуктів, овочів, ну, деколи.
А як саме це відбувається? Ви десь оголошення, оголошення робите?
Ну, тепер, як то кажуть, велика сила Фейсбуку.
Угу.
Просто пишу в Фейсбук, прошу допомогти людям.
Угу.
Шукаю сама, бачу, якщо пишуть дівчата, що потребують допомоги, якщо є таке, що ми в змозі допомогти, прошу людей допомогти своїх односельчан.
Угу. То ви тільки тут в Доросинях, чи ви десь ще по інших селах?
Доросині і своє село Немир. У нас невеличке село, але люди, ну, дружно відгукуються, дружно.
Ну, у вас є, вас, ви до себе додому все зносите, чи у вас є якась там точка, де ви
Хоча, ні, збираю додому. В більшості весна, осінь, зимою тяжко збирати, бо нема де зберігати ті продукти, особливо овочі.
додому?
Найбільше просять овочів.
А куди саме ви тоді далі передаєте?
Ну, овочі возили в Луцький госпіталь, возили в лікарню, де знаходяться наші хлопці. Ну, на схід загружали, так, допомагаємо збирати. Раніше випічку навіть готували для хлопців в перші дні. Не в перші дні, як почалося, в перші місяці. А зараз більшість продукти, овочі. Але знаєте, сьогодні маю можливість, якщо вже так на камеру, маю можливість сказати, що багато людей, просто для багатьох людей закінчилась війна. І хотілося б сказати людям, щоб якось більш доєднувалися до того збору. Вже чим далі йде війна, тим тяжче збирати продукти.
Ми розпочинали у спортзалі. На той час ще було дистанційне навчання, і в спортзалі плели. Не, не вміли, не знали, ще вчилися, удосконалювали. А вже в цьому році з жовтня місяця працюють тут.
Тут, так? На постійній основі, так?
На постійній основі, так.
А як вдається вам за матеріали залучити кошти?
Значить, спочатку ми тільки орієнтувалися на жителів свого села. Писали, у нас створена в Вайбері група, от, і ми просили, писали, ходили, переконували, що це важливо. А потім, коли вже це все в нас трошечки пішло, розкрутилося, то долучилися до нас люди з інших сіл. Сільська рада нас підтримала, благодійні заходи проводилися і на рівні школи благодійний ярмарок, і на рівні громади завклуби у нас виступали. Усі кошти були спрямовані на тканину, на основу.
Дівчата це плетуться зі школи, і вас, дивлюся, і учні є, так, якби і, і працівники, чи приходять просто
Учні. Так. Ні.
Ми на- йдемо с- с- ми по собі. От ми, у нас війна, нам треба таке є сітки, ми собі е, розуміємо.
ідете і робите?
Да, мені от п'ятдесят п'ять років, я собі йду, ну, що буду вдома робити? І плету собі.
Молодці.
Ну, стара, стара я, може, жінка, але ж ручки ж роблять.
Так, тут у нас переважно мами наших дітей, учнів наших, у, наші дівчатка старші, восьмий-дев'ятий клас, вчительки, бібліотекар. І так люди небайдужі, небайдужі жителі села.
А скільки вдалося вже сплести, чи ви не рахуєте?
Світлана Анатоліївна, вона в нас більш так, п'ята основа за цей сезон. А в основі, основа мається на увазі скільки там, двісті погонних метрів. Так, чотири з половиною ширина, двісті погонних метрів. То вже п'ята, п'ята основа. Так, вже п'ята основа.
Угу.
Але у нас вже є постійні хлопці, які до нас їздять.
Угу.
І забирають у нас все, що ми робимо. Ми ж не тільки маскувальні сітки, і окопні свічки, хімічні грілки, розпалювачі.
Угу.
Дівчата цілу зиму, старші жіночки, шкарпетки теплі в'язали, в'язали такі круги.
Угу.
От, і все це користується попитом. Вони приїжджають, забирають, дякують. А от саме це замовлення нам дали вже маскувальну, дали основу на маскувальну сітку. Ну і протягом цього тижня ми маємо завершити. Навіть просили про допомогу нам і в Ворончинському ліцеї допомагають, і Ясенівський ліцей нам допомагає, плете, щоб ми встигли вчасно виконати замовлення.
Угу. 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 Угу.
Воно вже завтра оці всі сітки їдуть, е, приїде військовий Юрій і все оце забирає. Стараємося, щоб було, знаєте, якийсь, з якимось сюрпризом в кожній сітці е, замотаний ще солодкий сюрприз. Там і цукерки, там і в'язані теплі шкарпетки, там кава, чай, малюнки, різні такі е, патріотичні сувеніри. Ми і так передаємо, але й зазвичай ще й в сітку стараємося щось замотати.
Розкажіть, будь ласка, про ваш колектив. Коли він створений і як взагалі от ця творчість, яку ви лягаєте, от скільки вона вже у вас є, існує?
Ну, приблизно не знаю, в якому році. Це був створений давно попередником моїм, теж Валентином, був такий Валентин Синій. Ну, а я вже як продовжувач його, вже декілька років, будь ласка, ми от працюємо з цим колективом. Ну, репертуар різний у нас. Зараз тематика Батьківщина, Україна. Різноманітний репертуар у нас. Ну і так.
А як вдається вам збиратися всім?
Ну, збираємося.
Гукне і все.
Збираємося всі частенько, працюємо. Ну, просто люди, тут зібралося таке товариство, яке люблять, люблять співати, люблять українську пісню. Зараз в основному тематика така, знаєте, війна.
Угу.
От, пісні патріотичні, патріотична тематика. Є в нас і ліричні пісні, є пісні про маму, о, просто авторські пісні є. Ну, різноманітний репертуар.
А куди ви їздили? Куди вам вдається от їздити, показувати свої таланти, свою творчість?
Ну, як правило, ми даємо концерти благодійні зараз тут в межах О Т Г.
Я вам скажу, ми в такому віці, що наша зброя то пісня. Ми на фронті не годні З нашими літами. А з піснею ж ми, слава Богу, патріотичною для людей, щоб задоволення людям.
Люди не сидять, з прапорами ходять по залу, коли ми співаємо.
Ну, приємно, приємно реагують, бо я вам скажу, що чоловічі колективи в нас, ну, не, не так багато.
Не так багато.
Тому дуже гарно сприймає публіка. Бо мішані колективи є, жіночі більше тут, зараз багато воює людей мало, а в нас якось збережеться, тут більше такі місцеві люди. Ось, і тому якось так і тримається колектив.
Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Гей!
Розкажіть, будь ласка, про ваше господарство. Все ж таки невелика громада, але ми бачимо, що є корови, є господарство, яке ви тримаєте. Скільки вже часу ви хазяйнуєте?
Ну, починали ми практично десь з дев'яносто сьомого року. Ну і по сьогоднішній день в нашому господарстві на сьогоднішній день е, числиться десь чотириста гектарів землі, і верха тримаємо сто двадцять дві голови, з них, із них вісімдесят сім корів дійних. Ну, господарство у нас невеличке, але ж в зв'язку з тим, що можна було б розширатися, але так як в селі немає ні працівників вже практично. Ті, що були хороші спеціалісти, вони сьогодні на фронті. І ось так ми виживаємо, можна сказати, тому що на сьогоднішній день ми бачимо, яка ситуація і в країні, і практично і зерно нема де діти, зерно лежить ще практично, ну, нічого майже не продали. І так ми виживаємо на сьогоднішній день, надіємося на краще, може, дасть Бог, скінчиться війна, якось щось воно покращиться.
Скільки у вас людей працює?
Ну, у нас практично десь чоловік до десяти всіх, ну, з бухгалтерами, я маю в виду, спеціалістами, десь до десяти, вісім, десять, як коли.
Угу.
Ну, в сезон буває, десь наймаємо так само працівників трошки більше.
Куди здаєте саме вашу продукцію молоко, ту, що ви доїте? Ви самі не переробляєте?
Ну, на... Ні, ми саме не є переробниками, ми здаємо Агро-М-сервіс, така є фірма, ну, через неї ми працюємо, вони приїжджають, забирають. Трошки маємо заборгованість, була більше, вже трошки зменшили, якось просимо їх, якось, ну, входимо в положення один одному, тому що і розуміємо їх сьогодні, ну, складна ситуація взагалі, і з зерном, і з молоком, і так далі.
Вчасно оплачуєте.
Ну, якось так трошки виживаємо. Практично, якби не тваринництво, то я думаю, ще було б набагато важче. Тому що, ну, як би там не було, все рівно якась свіжа копійка, вона попадає. І так само з пайовиками, ще на сьогоднішній день навіть, ну, не з усіма розрахувалися, тому що зерно продати не можна. Ото, що назбираємо трошки з молочка, то Практично з людьми якось, ну, шукаємо порозуміння, комусь перше, комусь пізніше, комусь є більше потреби, десь лікарня, десь закриваємо ці питання, ну, шукаємо порозуміння в такому плані, того що, ну, і пайовиків немало, того що на сьогоднішній день, якщо чотириста гектарів, це двісті пайовиків на сьогоднішній день, і з усіма так само треба спільну мову знайти.
Розкажіть, будь ласка, про ваш музей, коли він створений, і особливо дуже цікаво про цю піч, яка у вас є в музеї.
Ну так, створений музей дуже давно, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Так, я директор школи, був призначений на цю посаду в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, тридцятого квітня. І працював тут директором школи тридцять шість років. Я історик сам, і коли я прибув в це село, між іншим, це рідне моє село, тому що мої батьки, предки, я вже в архівах дивився, до тисяча вісімсотого року це Доросинівці, по, по батьковій лінії.
Угу.
І е, я просто був вражений, яка історія села, як частка історії України, тут буквально все переплітається. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році ми вирішили вчителі створити цей музей, бо вже десь ця ідея носилася давним-давно.
Угу.
Навіть в ті часи, це був Радянський Союз, мало бути якесь окреме приміщення, побудоване сільською радою, але цього так, все це тягнули, тягнули з цим будівництвом. В кінці кінців вирішили його створювати в школі. Багато приміщень змінено в цьому музеї, звичайно, експозиція змінена, а перша експозиція – це тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Збирали матеріали всі учні школи, це робота всього колективу і, і батьків теж, звичайно, нашої школи.
Ну, виходить, чому це саме приміщення, от як ви обрали?
А чому саме це приміщення? Ну, були різні приміщення. Це якесь вийшло най-, найбільше приміщення. Це була дійсно е, квартира директора школи. Тоді це будівля тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року.
Угу.
Е, тоді фактично це найбільша будівля школи в сільській місцевості, по крайній мірі в нашому колишньому Рожищенському районі. І там було в проєкті житло для директора школи. Ну, оскільки я побудував власний будинок, приміщення звільнилося і можна було використати його для е, експозиції музею. Пере-, одну стінку тут забрали, щоб було е, більше місця.
Угу.
Ну, а ця е, грубка, піч, все це лишилося ще, мабуть, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, скоріше всього.
Угу.
Вирішили, що хай буде. Якщо придивитися до рушників, то видно, що там є і тисяча дев'ятсот двадцять восьмий, і, і які тільки роки, і, і дев'ятсот п'ятий, і навіть оця скатертина, вона, здається, звичайна, але
Угу.
Ось тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, і ось так вона використовується.
Угу.
Тут ми бачимо історію села з найдавніших часів, ось далі під владою Речі Посполитої та Російської імперії.
Угу.
Ось є унікальна фотографія першої школи в селі Доросині, тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік, чотирнадцяте жовтня на Покрову, є документи, які це підтверджують.
Угу. Підтверджую.
Можна говорити дуже багато, наприклад, навіть цей пам'ятник біля храму Святого Луки, де поховано триста солдатів часів Першої світової війни. Звичайно, там і українці. Далі це українська держава, цей період йде. Там окремо є приміщення, де історія школи показана. І ясно, що стенди доводиться переробляти. Ми живемо в незалежній Україні, в Україні, яка бореться. Ми створили стенд «Честь і слава героям». Є речі, про кожні речі можна говорити дуже і дуже багато. Наприклад, як оця ця миска, видно, пробита осколком. Це коли хлопці десь хотіли перекусити, і тут наліт, і добре, що вони якось врятувалися в той момент.
Розкажіть, будь ласка, ви зараз є керівником цього колективу. Скажіть, як називається ваш колектив і як давно ви вже приступили до обов'язків керівника?
Ну, насчет керівника, у нас був керівник, але він зараз на фронті. Так як нема музкерівника, ну, то я вже заміщаю його, ну, замінюю.
Угу.
О. А колектив називається «Окрилені піснею». Наш. Ну, вже займаємося ми все-таки три роки.
Угу. Це у вас новостворений такий.
Три роки вже. Ну, я тут півроку. Об'єдналися, так. Да.
Об'єднали, так і створили.
Бо раніше то воно трошки... Хлопців більше було в колективі, ну, всі пішли на війну.
Угу.
От сталося тільки нас двох.
А як репертуар? Який у вас був спочатку репертуар, спочатку створення, і як зараз, як він у вас змінився, і що вам хочеться зараз співати?
Ага. Ну, от, репертуар раніше, ну, ясна річ, що був не такий, як зараз. Зараз більш такі патріотичні пісні, бо такий час. Раніше співали народні пісні, українські, веселі, он, жартівливі пісні. Ну, зараз воно зовсім не йде, та тематика.
А ви всі завклуби, так? Так.
Так, всі, всі.
Так. Ну, у вас, значить, колектив завклубів.
Їздимо по клубах, дамо, даємо благодійні концерти, гроші на З С У, всі збираємо.
Як люди радо при- приймають вас?
Ну, от як, приймають. Бо зараз кожен концерт, його ж нема ніде, по суті, тако. Ми приїжджаємо в село, то люди хоч щось побачать, ну, от, йдуть. Ну, от, треба, треба ту пісню, треба ту пісню нести, хоч тяжкий час, але все рівно треба це робити.
Приходять, так? Тепер ви знаєте більше про Доросинівську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточій на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!